Доброго дня всім. Прийшов час сказати, якийсь, зробити висновок про катушку тридцять вісім, тридцять вісім сантиметрів в діаметрі. Так, вона здорова, вона може бачити глибоко, але це вже на низькій частоті вона може бачити глибоко. Поверхневі цілі вона бачить, ну бачить взагалі. Якщо, наприклад, у вас поле не засмічене, то непогано бачить. Можна з нею ходити, покриваєш великі площі за один мах. Але ж той один мах вам буде коштувати болі в руці. Ви розумієте, вона велика. Велика, і цим це її дуже великий мінус. Тому що вона велика. Якщо на засмічених десь ділянках її треба буде застосовувати, то я б не хотів її застосовувати, тому що вона збиває всі цілі в одну купу. Ну, тобто, якщо на катушку попала, наприклад, цвях і якась монета, то ви можете пройти ту ціль. Значно цікавіше в мене вийшла друга катушка. Оця ось, двадцять вісім сантиметрів. Та була тридцять вісім, а ця двадцять вісім. Спочатку я її був поставив на сімнадцять з половиною і середню частоту на вісім сто п'ятдесят, щось таке там. І був ще і зробив, сходив туди ж само, де я був із цією тридцять восьмою катушку, катушкою, сходив так само, подивився. Середня частота себе проявила добре. А от уже така висока, як сімнадцять з половиною, не дуже. Хоча і знахідки на ній теж були, і знайшов хрестика такого невеличкого, що це є трішки рідко для того поля. Ну, тобто на тому полі можна, можна все знайти, але ну, це рідкість. Загалом там лишилися тільки е, чорного металу цілі. Чорний метал, звісно, все нормально. Бере і на середній частоті, на середній частоті взагалі добре, а на високій так собі.
Ну, на високій частоті він дуже добре роз, розрізняє цілі. Тобто на високій частоті ця катушка дуже добре V D I вичисляє. За цього це був її великий плюс. Але я її вже переробив. Переробив, мені не, не дуже сподобалося її трошки, ну ніби така слаба чутливість. Переробив я її на тринадцять, тринадцять з чимось, не пам'ятаю. На тринадцять з чимось там частота. О, оця частота вже набагато ліпше. Вже я тут пройшов трішки по полю, по цьому, де ходив і із тридцять восьмою катушкою. Є багато знахідок тут на тридцять восьмій катушці. Я не кажу, що вона зовсім погана, але вона дуже, дуже гарна, знаєте, кому підійшла? Дуже добре. От хто ходить там по брухту, ну, загалом для глибоких, крупних, великих таких цілей. Ну, тобто, якщо ви йдете по металолому, ця катушка, так, вона вам, ви її знайдете, той металолом, що не знайдете там на високій частоті якоюсь невеличкою катушкою. Те воно, бачитиме, у вас тільки зверху. А те вже добре буде і внизу. Але ж теж, якщо зверху у вас е, ґрунт буде дуже засмічений, ну воно буде поверхневі сигнали вас показувати. Буде сміття те показувати, що зверху є. А те, що знизу, може, та й, може й не показати. І V D I на низькій частоті працює так, але ж, ну, треба, щоб були ідеальні умови. Ну, тобто приблизно невеликий якийсь предмет у вигляді, ну, монети. На монеті V D I так буде працювати, але не, не, не дуже на такій значній глибині. Ця катушечка, з якої я зараз вийшов, вже трішки випробував, вже є знахідочки, ну такі, правда. Але ж все-таки це кольорові знахідочки, які, які вона, ну, добре, добре бачить, коротше говоря, гарно розрізняє, невелике п'ятно у них виходить, і чітко, все, все чітко, мені сподобалося. От і ця катушка. Що тут у нас? Ось п'ять копійок. п'ять копійок радянські. Ток зараз дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять міліампер.
Ну, дивимось, тридцять, тридцять впевнено, тридцять п'ять, ну так, до. Ну там аж до сорока воно щось пробулькує. Так, масончик. Як бачите, мідь навіть з меншим, менша, менша, менша відстань, як брон, е, як алюмінієва бронза. двадцять п'ять, тридцять. Але ще, мабуть, V D I треба поправити. Ну, зараз поправлю. Ні, тільки що поправив я V D I, ну, тобто спробував його там понизити, повисити, нічого з того не вийшло. Е, точніше, ну як V D I, феріт калібр. Нічого з того не вийшло кращого, так воно і є. З двадцяти п'яти сантиметрів він починає е, брати добре. А далі, далі вже так, йде падіння. Хоча алюмінієва бронза, як бачите, краще. Ну, ось двадцять п'ять сантиметрів добре, тридцять гірше. Ну і тридцять п'ять то вже тільки-тільки. Вже можна сказати, що й не бере. Так що так, якось трошки й дивно ніби, ну але ж маємо, що маємо. Ну нічого. Однаково, однаково вона мені подобається. На даний момент подобається. Вона ніби почуває, ну, тобто вона що і легенька в мене получилася, там чотириста тридцять чи щось таке, чи чотириста п'ятдесят грам, навіть не пам'ятаю. Подивіться, ну, я покажу, як я її робив, і там я зважував. Це все покажу. В наступному відео буде, як я її робив, цю катушку. Але ж там по всій тій технології, які, як і тридцять восьму ту робив, так само я і цю робив. Тому там нічого дивного і не буде. Ну, добре, не буду дуже забалакувати вас. Скажу, що ще, мабуть, покажу, що я сьогодні знайшов пізніше, бо ще похожу десь якусь годинку. Тоді результат скажу. Ну, ось прийшов час підбити підсумки. Ну все, які в мене знахідочки.
Ну і шмурдяк кольоровий, але ж кольорові сигнали дуже чітко бачить. Мені подобається ця катушка. Вгадав. Вгадав, оце і буде в мене останній варіант поки що. Але ключове слово тут поки що. Бо, ну, вона мене зараз задовольняє, а може пізніше й не задовольнить. Поки що воно добре справляється. І легенька. Ніби чотириста тридцять грам вона важить, ніби я так її зважував. І доволі чутлива. Мені сподобалася і чутливість, і її така, ну, ціль гарно тримає. Ну, швидка й на прохід, тобто не треба її повільно вести, можна і швиденько, і добре, добре виходить. Ну ось і все, мабуть. Лайк, підписка, до побачення.